Сьогодні поговоримо про те, як відмити монтажну піну, якщо вона потрапила на непотрібні поверхні або шкіру. Свіжа піна. Якщо монтажна піна ще свіжа, її легше видалити. Найкращий варіант – це спеціальний очищувач для монтажної піни, який продається в комплекті або окремо. Нанесіть його на забруднення і витріть чистою тканиною. Якщо спеціального засобу немає, можна використати ацетон або спирт. Змочіть ватний диск і протріть поверхню, поки піна не зникне. Для шкіри підійде звичайний мильний розчин. Просто змийте залишки піни теплою водою з милом. Затверділа піна. Коли піна вже затверділа, її видалення потребує більше зусиль. Насамперед можна обережно зішкребти піну ножем або пластиковим шпателем. Але будьте уважні, щоб не пошкодити поверхню. Використовуйте розчинник для висохлої піни. Нанесіть його на піну, зачекайте кілька хвилин і видаліть залишки тканиною. Якщо піна потрапила на шкіру, допоможе рослинна олія або вазелін. Нанесіть його, зачекайте кілька хвилин і витріть серветкою. Корисні поради. Завжди перевіряйте засіб на невеликій ділянці, щоб уникнути пошкоджень. Використовуйте рукавички, щоб уникнути контакту піни зі шкірою. Пам'ятайте, що свіжа піна видаляється набагато легше, ніж затверділа. Дотримуйтесь цих порад, і позбутися монтажної піни стане значно простіше.